Між Дружбою та Тростянцем. Поєдинок, у якому завершиться цикл осінній для Дружби. Невдалий прийом м'яча, Порохня одразу ж підхоплює. Порохня віддає передачу на Сомова, але на випередження вдається зіграти захисникові. Продовжується атака вже другим темпом. Куба готує навіс, подача, високий навіс, удар головою від Сомова! І рахунок стає 1-0. Відмінний. Відмінний просто удар. Відмінна гра на другому поверсі від Сомова. І м'яч таким парашутом залітає у верхній кут. Такі удари по-особливому підступні і неприємні для голкіперів. Центральні оборонці найчастіше в центрі поля перебувають. Зараз Козлов, його подача. Бандурін в один дотик лівою пробиває, але Юзефович на Козлова. Головко відкривається і одразу скидає на Бандуріна. Хороша комбінація. Бандурін на замасі прибирає суперника, проштовхує під удар. Доронін вище воріт пробиває. Доронін, Сторчоус в дотик. Хороша комбінація! І який відмінний сейв у виконанні Осадчука. Як же добре вдалося пролізти зараз центральною зоною. Знову все завдяки динаміці, завдяки тому, що максимально швидко віддавали передачі футболісти. Подача, удар! І відмінний сейв знову від Осадчука. От тут уже на перший план виходить гра голкіпера. Пригадуємо одразу епізод, коли пробивав Бандурін зблизька гру Татаренко. Ще одна подача із кутового. Цього разу вдається пробити, і м'яч повз ворота летить. Уже встигли повернутися гравці Тростянця. Але тут Максим Куба. Куба, його простріл, немає удару. Козлов! Ух, який міг бути. Бандурін уже в штрафному, проти нього суперник. Один в один Бандурін чекає підтримки партнерів. Бандурін чекає Козлова, залишає на Козлова, той буде готувати подачу. Хороший навіс, удар головою від Сомова, але цього разу не так вдало, як в епізоді з забитим м'ячем. Ну що, Бандурін буде бити? Давайте дивитися. Бандурін, його удар низом, рикошет перед собою. Осадчук відбиває, і Порохня був дуже близьким до того, аби... Сторчоус, подача в центральну зону, удар Дороніна, про нього забули. Що ж, Грищенко пробиває, жодних проблем для Татаренка. Татаренко готовий повернутися у гру. Юзефович, Дружба тим часом розігрує штрафний удар. Замуренко. Замуренко, він вийшов на футбольне поле і він виконує подачу на Сомова. Сомов приймає на груди, Сомов ставить корпус, Сомова тримають, і це пенальті. Це пенальті у боротьбі проти Сомова. Тягли його за футболку відверто.
Зробити рахунок 2-0. Сторчус проти Осадчука. Ну що ж, Сторчус пробиває і забиває. Рахунок стає 2-0. Осадчук був близьким до того, аби витягти м'яч. М'яч виходить за межі поля саме від гравців Тростянця. На цьому все. Віталій Соловйов дає фінальний свисток. Заключний матч Дружби у нинішньому циклі, осінньому циклі. Перемога 2-0 у Кагарлику. Дружба на третій сходинці після цього матчу.